Це для мене моє небо і моя земля. Моя рідна земля.
Своїми позивними побратимам на пам'ять.
Перед День Дня Незалежності України хочеться сказати особливі слова подяки кожному і кожній, хто сьогодні захищає нашу свободу, нашу незалежність і повертає Україну в ті куточки, які тимчасово окуповані. Наша мета, щоб український прапор майорів в кожному місті, містечку, селі української Херсонщини, Запоріжчини, українського Донбасу і українського Криму. І спільно ми обов'язково цього досягнемо. Я відчуваю величезну гордість, і кожен із вас, що жодного дня, жодної секунди під час блокади нашого міста, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації тут на площі і на всіх офіційних будівлях, в квартирі кожного чернігівця ніколи не опускався український прапор, сюди не ступили брудна нога окупанта, і Чернігів був, є і завжди буде українським містом, де буде майорити на центральній площі український стяг. Це надзвичайно важливо, і за це ми будемо не втомлюватися дякувати всім нашим захисникам і захисницям, які відстояли наше місто і продовжують відстоювати нашу незалежність. Тому що наш прапор – це джерело натхнення і, повторюся, символ і свідчення всіх наших перемог. І нашої перемоги, яка обов'язково буде. Шановні чернігівці, дорогі друзі, колеги, всі, хто зібрався зараз на площі в День національного прапора, я вітаю вас з сьогоднішнім Днем Державного прапора і з Днем Незалежності України. Слава нашому красеню Чернігову і слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
31 березня 1917 року Чернігівська просвіта організувала українські збори, до якого приєдналася міська уже тодішня дума, тобто це вже захід був разом з місцевою владою, і саме там було в залі піднято синьо-жовтий прапор і співали «Ще не вмерла України». А зібрання одноголосно виступили за автономію України. Причому та автономія України, так як її розуміли українці, це незалежна держава. Під час боротьби вже за відновлення української держави Чернігів не пас задніх, він був в перших лавах України, і ми з гордістю можемо казати, що вже в сесійний зал Чернігівської міської ради з ініціативи, це була друга спроба якраз рухівців, синьо-жовтий прапор було внесено в сесійний зал. Тобто вже 29 серпня 1991 року Чернігівська міська рада як обласний центр вже став українським своїм національним прапором. І 4 вересня 1991 року в один і той же день було встановлено державний прапор над Верховною Радою України і одночасно Чернігівської міської ради.